Вітаю вас на випуску «Природа з Владосом». Зараз ми біля річки Оріхуватка, біля благородного стовбура. Ця річка знаменита тим, те, що тут проходить каналізація. Також вона знаменита тим, те, що в ній є куропатки, водяться водорослі і також боржники мафії. Наприклад, мій дядя. Он, до речі, від нього пузирьки. Привітайтеся! Привіт, дядю! Багато людей не розуміють, навіщо на деревах ростуть листя. Це через те, що природа недостатньо розумна, щоб винайти бутилки. Тому вона вирішила винайти щось дуже непрактичне, типу листочка, в якому зберігається вся вода. Але моя вода зберігається в цьому келиху з чаєм, який я ненавиджу. Але оскільки це наші рекламодачі, то я скажу, що він прекрасний. Дивіться, світ природи такий фантастичний. Коротше, ось це куропапки, куротатки, куртки, ну, куропатки. Ось, якщо ви можете побачити, то ці дві куропаточки, куропатушки, вони не такі чорні, як ось ця куропапа. Тому що це мать. Вона найголовніша, найстаріша і найчорніша. Тому вона і головна. Вони зазвичай не дуже бояться людей. Але мене бояться, тому що я не людина, я машина. Ось цей величний холм виник через те, що у землі трапився сколіоз і випав один із дисків. Прямо з хребта. Це фантастичне дерево впало приблизно декілька днів тому. Вирогідно через те, що йому просто набридло жити, оскільки в лісі нічим зайнятися, а грати в гілочками в відеоігри дуже незручно. Вони могли би зіграти в Candy Crush, побити мій рекорд 11 539. Багато зоологів кажуть те, що ліси є смітниками природи. Я вам смітити не рекомендую, тому що тоді ви не знайдете своє сміття, оскільки в лісах дуже легко заблукати, як я зараз. А я можу смітити, тому що це екологічно чистий стаканчик. Його навіть можна їсти, ось дивіться.
Фантастичний перекус. Ось ще один діамант природи – слимак. Ви, можливо, знаєте, але вони дуже часто помирають від солі. Тому їх для краткості звуть маріупольцями. О, чуєте? Це співає синичка. Так вийшло, що зі свого 19-річного життя я 22 роки посвятив тому, що вивчав їх мову. Тому я можу зараз з ним поспілкуватись. Кукаріку. Кар. Кукаріку. Піп. О, він передає вам привіт. Подивіться, ці дуби тренуються для Олімпіади. Ось цей майже встав на шпагат. А це його вчитель. Це була мова річки. Скажіть в коментарях, що я написав. Подивіться, цей винахід називається дошка. Вона як колеса для велосипеда. З ними їм легше рухатись. Але, на жаль, вони не дуже ефективні, оскільки я не бачив ще жодного дерева, яке б могло зрушити з місця. Це рідкісне явище називається кульбаба. Але з новою політикою канала ми можемо їх називати тільки куль небінарності. О, добрий вечір. Це один з корінних жителів цього лісу. Як ви себе відчуваєте? Чи бажаєте ви зробити нам невеличке інтерв'ю? Я думаю, він відмовляється від всіх коментарів. Я настирний. Я навіть заберу ваш листочок. Це була погроза. Вони не бажають давати ніяких коментарів. Схоже, корінний житель цього лісу відправив за мною патруль. Чуєте? Це вони йдуть прямо з-під води. Я маю сховатися. Я тут пробуду декілька годин, а потім я скажу вам, чи я вижив. Але я докопаюсь до правди. Здається, вона загубила мій слід. Але я закінчу цей репортаж. Бо люди мають знати. Я докопаюсь до правди. За час, що я пробув у цьому парку, я вже став одним єдиним з природою. І не думаю, що колись зможу повернутися до звичайного людського суспільства. Та й це не так вже й погано.
Через єднання з природою всі люди стали для мене чуждими. Вони навіть вже не називають мене просто Влад, Владос чи Красунчик. Вони називають мені лісничий чи чахлик. Послухайте, це спів самого ліса, йдемо поближче. Я домовився зі своїм лісним другом, щоб він заспівав нам пісню. Пісня молодого цвіркуна. У нас все в темноті через те, що він, ну, ночне створіння і не любить камери. Він дуже соромиться. Слухайте звуки природи. На жаль, за сьогодні я так і не пізнав кримінальний світ цього лісу. Я пізнав тільки щастя і добро. І тому я бажаю кожного з вас побачити у своїй новій домівці. Так. З вами був Владос, природа з Владосом і лісничий. До зустрічі!